Про все, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 25 вересня, четвер. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні я підібрав для вас, що писали впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. І прокоментую ці новини. Сполучені Штати Америки, Вашингтон Пост. Достатньо великий матеріал щодо тої заяви Трампа про те, що Україна може звільнити всю свою територію і перемогти у війні. Трамп каже, що Київ може повернути всі свої землі, це не так просто. Заголовок матеріалу у The Washington Post. Приголомшива заява президента Дональда Трампа цього тижня про те, що Україна може повернути всі свої землі за підтримки Європейського Союзу та НАТО, є надуманою, якщо не відбудеться різкої зміни у реакції Альянсу та на вторгнення Росії, вважають військові експерти, чиновники та дипломати, які працюють у цьому регіоні. Ну, абсолютно правильно, тобто заявляти можна все, що завгодно, але якщо не змінити підходи, якщо не збільшити допомогу, різнобічну допомогу Україні, безумовно, ця заява тільки залишиться гарною заявою, яку нам дуже приємно було почути. Якщо Вашингтон погодиться підтримувати Україну на всі 100% її можливостей, надсилаючи сучасне озброєння, включаючи касетні боєприпаси та нові системи озброєння, такі як HIMARS та ATACMS, то заява Трампа абсолютно правдива на всі 100%, сказав високопосадовець військового командування України, який говорив на умовах анонімності, оскільки не мав права спілкуватися з пресою, пише The Washington Post. Масові поставки американської зброї негайно підвищать моральний дух, покращать набір персональну та ефективність на полі бою, а також вирішать такі вкоренні проблеми, як нестача боєприпасів та артилерійських снарядів, прокладаючи шлях до швидкого просування України, сказав цей військовий посадовець, пише Вашингтон Пост. Американські партнери знають наші пріоритети, список на столі. Посадовці та дипломати НАТО останніми місяцями описують похмуру оцінку здатності Києва повернути значну територію, зазначає Вашингтон Пост. Хоча величезна індустрія безпілотників України та нещодавня домовленість про те, що Київ отримає американську зброю, що фінансується європейцями, дали її силам більше часу на фронті, ніж очікувалося. Великий наступ був би небезпечним. Без суттєвих змін у дипломатії чи озброєнні більшість посадовців прогнозують продовження виснажливої війни. Ну, в принципі, так, якщо не буде збільшена допомога, то буде от такий період, така от позиційна війна, про що писав Валерій Залужний у «Дзеркалі тижня». Вчора публікували, саме так і буде, на жаль.
Тим часом Росія продовжує досягати невеликих локальних успіхів у кількох регіонах, навіть попри те, що Київ відвоює частину земель на сході. Поступові зрушення незначні порівняно з початковим просуванням Росії у 2022 році, але все ж демонструють перевагу, пише The Washington Post. Але якщо подивитися на обсяг сили, яку Росія залучає до цієї боротьби, на повітряні атаки та атаки безпілотників, то імпульс на боці Росії, також пише Washington Post. Ну і пишуть про те, що рівень допомоги, безумовно, може змінити динаміку. Тобто сподіваємося, що рівень допомоги підвищиться. Кремль, зіткнувшись з запеклим опором України, намагається досягти навіть переглянутих цілей Путіна, таких як захоплення всієї території чотирьох регіонів, які він вже стверджує, що анексував. Але НАТО оцінює, що Росія не зможе контролювати всі чотири навіть протягом наступних 3 років за нинішніх темпів, тобто не такі просування. Сувора реальність поля бою полягає в тому, що на Донбасі за останні кілька місяців росіяни досягли прогресу квадратний кілометр за квадратним кілометром, і, незважаючи на всі мільярди, які ми даємо Україні, їх виявилося неможливо зупинити, сказав дипломат НАТО. Ну, зупинити. Не стільки ви даєте, скільки, на жаль, нам потрібно для того, щоб їх зупинити. Фінансова підтримка, зброя, передові технології, політична підтримка, жорсткі санкції проти Росії – оце те, що допоможе Україні. І про це пише також Washington Post, що кажуть і джерела. З моменту українського контрнаступу 2022 року Росії вдалося захопити 1% української території. Це говорить саме за себе, каже дипломат. Ну, так воно десь є, тобто не такий цей поступ просування, як заявляють і дуже там багато говорять на Росії, але він, на жаль, є, і дійсно тільки рівень підтримки зможе змінити динаміку. Тут не можна не погодитися з тим, що говорили джерела в газеті The Washington Post. Велика Британія, Reuters. Китайські експерти з безпілотників співпрацюють з російським виробником зброї. Китайські експерти вирушили до Росії для проведення технічної розробки військових безпілотників на російському виробнику зброї «Купол». Про це повідомляють два європейські чиновники з безпеки та документи, з якими ознайомився агентство Reuters. Ну, там пишуть про те, що в вересні 2024 року агентство Reuters повідомило, що Купол розробив у Китаї новий безпілотник «Гарпія-3» за допомогою місцевих спеціалістів. Тобто це все було у Китаї. Ми бачимо, що дійсно рівень допомоги є, безумовно, Китай це все там каже, що він не знає, це було раніше ця інформація, ну зараз видно, в Reuters є вже документи, що вони більш детально вже почали про це писати.
The Guardian. Віце-президент США Венс попередив, що Дональд Трамп стає неймовірно нетерплячим до Москви на тлі застою зусиль щодо врегулювання війни в Україні. Трамп не відчуває, що вони кладуть на стіл достатньо, щоб припинити війну, сказав Венс у Північній Кароліні. Якщо росіяни відмовляться вести переговори добросовісно, я думаю, це буде дуже погано для їхньої країни. Саме це президент чітко дав зрозуміти, заявив Венс, про що пише британська газета The Guardian. Ну, заяв знову ж, заяв дуже багато. Я дуже сподіваюся, що та кількість тих таких критичних заяв стосовно Росії, вона все-таки може вже перерости в якусь якість і щодо санкцій проти Росії, і збільшення допомоги Україні. Ну і там також нагадує нам The Guardian, що вчора була зустріч держсекретаря США Марко Рубіо з Лавровим, що він там йому передав, щоб не припинили вбивства. Але міністр закордонних справ Росії Лавров відповів на це, що наголосив на неприйнятності схем, що просуваються Києвом та деякими європейськими столицями, спрямованих на продовження конфлікту, згідно з стенограмою їхньої розмови, наданої російською стороною. Французька газета «Le Monde». У Литві новий уряд інвестуватиме в оборону та підтримку України. Нова прем'єр-міністр, соціал-демократка Інга Ругінене, була приведена до присяги голосування в парламенті. 80 депутатів із 122 проголосували за неї. І програма закликає виділити не менше 5% ВВП на оборону та вжити активних заходів щодо продовження там ізоляції Білорусі, Росії, ну і, безумовно, підтримка Україні, щонайменше на рівні 0,25% ВВП, і вона закликала, щоб інші країни також надавали допомогу в такому розмірі. Це було би, на мою думку, дуже супер, як всі інші країни наслідували приклад Литви і надавали допомогу Україні у розмірі 0,25% їхнім ВВП. Ну, будемо сподіватися, що будуть долучатися до цього заклику. Ну, також Le Monde пише про те, що НАТО дуже серйозно ставиться до ситуації після польотів дронів на Данію. Ну, сьогодні знову ніч, там коло 4 аеропортів були не впізнані дрони. Ну, понеділок були коло Копенгагену, так, аеропорту, були і в Осло коло Норвегії. Ну, бачите, НАТО все-таки треба якось рахувати. Я думаю, реагувати, я думаю, що вони мають вже реально прийняти рішення, щоб збивати ці дрони. Німецька газета Süddeutsche Zeitung. Мерц хоче використати російські активи для кредиту Україні. Це дуже добре, що він так хоче. Ну, про що мова? Читаємо далі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц хоче надати Україні безвідсотковий кредит на загальну суму майже 140 мільярдів євро, використовуючи активи, заморожені в Європі Російським центральним банком. Ну, Російський центральний банк, його активи в Європі заморожені. Там сума, якщо не помиляюсь, десь 200 мільярдів євро. Цей кредит буде повернуто лише після того, як Росія компенсує Україні завдані збитки, пише Мерц у статті для Financial Times.
Ну, там дійсно він має намір розглянути свою пропозицію, пише Süddeutsche Zeitung, на неформальному саміті Європейського Союзу у Копенгагені наступного тижня. Тобто наступного тижня побачимо, яка буде реакція на таку пропозицію стосовно цих коштів. Ну і нагадує нам Süddeutsche Zeitung, що голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн нещодавно зробила крок у цьому напрямку. У своїй промові близько 2 тижнів тому вона заявила, що потрібна термінова робота з розробки нового рішення для фінансування воєнних зусиль України на основі заморожених російських активів. Ну, як написав Мерц, це дасть можливість європейським країнам не витягувати свої гроші з бюджету. Я думаю, що це, ну, буде сприйнято, безумовно, дуже позитивно, тому дуже сподіваюся, що на цьому неформальному саміті наступного тижня в Копенгагені пропозицію Мерца буде підтримано. Іспанська газета «El Mundo». Німеччина попереджає про розширення військових можливостей Китаю та Росії в космосі. Ну, про це сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Сьогодні він попередив про прискорене розширення військових можливостей Китаю та Росії в космосі, закликаючи до посилення оборони Німеччини, Європи та НАТО також у цій галузі. Він про це сказав на третьому космічному конгресі Федеральної асоціації німецької промисловості у Берліні. Ну, там дійсно тихо-тихо, але там Китай достатньо сильно почав просуватися. Ну, Європа також так активізувалася, але я думаю, що ми в даному випадку відстають. Пісторіус наголосив, що глушильні атаки спрямовані не лише проти збройних сил певної країни, а й проти економіки та суспільства в цілому. Ну, ми з вами згадували вже і раніше ми згадували і про те, що сталося з військовим літаком Іспанії, де була міністерка оборони Іспанії Роблес, і те, що було з Урсулою фон дер Ляєн, коли вона летіла в Болгарію, міністерка оборони Іспанії летіла в Литву. Так, от всі ці ситуації щодо глушіння, так, оце десь цим і займається, зокрема, і Росія. Він нагадав, <clears throat> що ще до початку війни Росія в Україні в лютому 2022 року, коли відбулася російська кібератака на супутникову мережу Viasat, яка паралізувала значну частину її комунікацій. І італійська La Repubblica пише про те, що, ну, і десь я підозрював, мається на увазі то, що заявив, написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Президент Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути всю свою територію. За цим дивовижним оптимізмом криється оголошення про зменшення участі США та передачу відповідальності за припинення війни Європи. Краще правда, ніж ілюзії. Про це написав X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну, я також про це говорив, що складається враження, що от він не хоче, він хоче відсторонитися, Трамп. Ну, побачимо, як буде далі розвиватися ці події стосовно отих всіх заяв Трампа і не тільки.
От такі новини я хотів сьогодні, щоб ми оглянули в програмі «Зарубіжжя». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Ставте, залишайте свої коментарі, якщо якісь теми вас зацікавили. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм хочу побажати всім усіляких гараздів. Все буде Україна!